Ти собі під ліву обробляєш. Ти права нога в ворота, та вдарь в ворота, ти ж лівою б'єш.
Що таке? Давай не гра.
Нащо ти собі під ліву обробив? Для чого? Ти ж лівою ж не удар не
Зразу вище, Влад, дай відбір.
Ніка, Владика така гра, Ніка.
Думаємо, перекриваємо, крутимо головою всі.
Рухайся! Один! Рухайся в центр!
Крутимо головою, Макс, рухайся.
Бодь, все нормально, мав момент.
На м'яч. Сам! Давай.
Воротар, спокійно, Тарас.
Був твій момент гольовий, железний.
Спокійно.
Железний.
Костя, ви, ви, ви піджали, звужуй скочиля.
Винас, увага!
Звужуй, якщо...
Глеб, Глеб, грай! Глеб, грай!
Виграємо, Гунька, вигравай! Вигравай, бори за м'яч!
Отдай, Ніка, сама!
Швидше, Арсен, швидше м'яч!
Кіно, сама!
Арсен, та швидше дуже довго! Влад, де відбір, свят!
Сама, рухайся! Сам рухайся! Дай, Ніка, Ніка! Ніка!
Ну! Ей!
Хорош!
Арсен! Будь ласка! Всі. Не можу! Так, ти страхуй середину перед цим. Костя, нижче грай. Владик, ти відбір. Влад, ти пішов відбір, взагалі навіть нема тебе волоцілі м'яч забрати.
Ближче, Карпуй! Ближче, Журбік! Ти Карпуй!
Вперед, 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 вперед!
Ближче! Ззаді, Тарас! Рома, ззаді! Не страхуй!
Влад, страхуй!
Паса! Паса! Захисник є! Сам, рухайся!
Думаємо, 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 куди може йти передати.
Рухайся поки що, Ніка, Ніка, Ніка!
Вся, впереді!
Рома!
Хорош, молодець! Вся гунька! Виривай боротьбу! Бери, бери, Настя! Влад, бери! Скочиляс, лиши Скочиляс! По, по свистку! По свистку!
Троє, сказав, троє!
По свистку! Скочиляс б'є, Влад! Макс, попасти треба. Влад, відкрийся, лишись там.
Лео!
Давид, біжи в ворота!
Зразу страхуйте вратаря!
Влад, відскочь!
Один дотик!
Влад.
Пас! Ні!
Бля, ну...
Тарас! Рома! Ближче, Ніка!
Зараз. Ти ще гірше не міг дати йому. Ноги, точно передати. Вище, Свят, читай.
Один рухайся!
Давид, вище, Костя, ти два гравця тримай.
Карпуй! Сам! Дай ще!
В нього, в нього, Костя, доставай.
Макс, дай Ніка, Макс!
Вище.
Ніка є!
В нього, в нього, доставай.
Нормально!
Дай, дай. Хорош, Свят, все, хорош. Дай йому.
Зустрічай! Страхуй! Страхуй, Глеб, аут, Глеб, аут!
Хорош, Даня, красава. Сміливіше відбори трошки. Вже один бой. Дивіться.
Ніка, раз і два захисника!
Вже він один боягуз сидить на лавці. Хто не сміливо тут зараз на нього.
Рома, вуще, Ром! Рухайся! Ніка є!
Вище, вище, вище. Вище, Гунька.
Ближче, рухайся!
Ближче, Костя.
Ззаді! Ніка є!
Влад, відбори треба.
Та Ніка є!
Влад, ще відбори треба. Влад, більше працюй.
Даня, я біги, Макс! Грай!
Працюй відборі!
Ром!
Через ворота!
Ром! Вужче грайте, два захисника!
Костя, ні, ні, на Давида!
Ніка! Активніше грай, Ніка!
Влад, опустись на його місце! Давид, Гунька, поможи вийти з оборони! Гунька, поможи вийти з оборони!
Сам! Макс!
Ще Гунька, вигравай! Суддя, та штовхай в плечі!
Сам! Карпуй сам! Ближче, Карпуй!
Руки вперед!
Ближче, активніше, Карпуй!
Вибігли!
Голова! Ніка, голова!
Пушим середину!
Ніка, ти сама, сама!
В нього, в нього, в нього, в нього, ще свят, ще свят кради!
Давай!
Ще свят, Гунька, ще!
Ніка є! Сам!
Гунька, працюй!
Подивись сюди!
Ще Гунька! Вигравай нього! Вище, Даня!
От рухайся!
Ще! Свят, вище, думає! Ззаді, Давидик, сядь! Хорош, ще!
Ну, Карпуй!
Томо, швидше! Швидше, Влад!
Сама! Сама пока, Ника сама!
Влад!
Игрой, прострел! Прострел! Ника є!
Хорош, Свят, хорош!
Сам спину!
Дивіться, Святика сміливість є грати в футбол! Не боїться, ви...
Можете быстрее, Ника, сама, сама!
Влад, давай швидко!
Давай быстрее, Ника, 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 зупинка, зупинка, побігли.
Виграємо, під контроль м'яч. Ще, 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 Гунька, вигравай м'яч!
Сам, другая, другая, Ника є!
Влад, вище, вигравай м'яч, забери відборі!
Ника є, ближче, Карпуй! Ти кого граєш?
Вперед, вперед, вперед! Вперед, Давидик! Ще, Даня, сам!
Захисники! Так, Журбік, де ти?
Ще, ще, свят!
Так, кого ти граєш? Ти сідай назад!
Свят є!
Отам зупини м'яч! Вот так є! Тут заважаєш, Ніки заважаєш.
Гунька, попроси! Кинь від землі жаб! Бери, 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 наш! Суддя, та вийшов м'яч! Пів метра!
Ніка, так ти ж граєш.
Влад сильно є. Тільки скрий ту, скрий передачу ту. Ще, Даня, ще! Ще, Даня, ще, ще! Ще, свят! Влад під удар! Ще, ще, сядь! Хорош, Влад є вже, вже! Ближче, сюди, ви вузько граєте, хлопці, ближче. І постійно бути готові. Проси, Гунька, обіграйся і подай. Тікай звідси, Данило! Тепер проси в крайок, рви тут там, зароби кутовий нам. Ну! Ще, свят, підбір! Влад, підбір! Ближче, Влад! Влад, підбір! Ближче, свят, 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 підбір, свят! Активніше відборі, свят!
Сам!
В нього, Макс, активніше, сідай! Свят, свят, розганяй! Ще, Гунька, ще!
Фу!
Ще, Даня, молодець!
Іра!
Та трошки активніше відборі, Макс, та ти зігни ноги вперед. Борис там, Борис. Ро... Даня, поміняй! Рома, бори за м'ячі там впереді. Впереді! Впереді, то середина, впереді!
Давид, чуть пусти нижче. Дуже близько, Давид! Дуже близько, Рома! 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 Піди! Піди звідти! Піди і тоді проси! І тоді проси! Я зароби що знак! Хорош! Давид! Доставай, Давид! Влад, жорстче ногу!
Вище!
Вперед, Влад, грай! Просто, Влад!
Давай, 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 давай!
Вперед грай!
Вище, хлоп!
Влад, вперед грай!
Откройся!
Ближче, Костя! Жорстче ножку! Жорстче ножку ставили! Жорстче ножку, грай! Зовсім я! Зовсім м'яч! Кидай! Влад, опустись нижче! Давид, проси!
Сам!
Давид, проси!
Коли м'яч!
Давид, проси! Рома, Рома, Давид! Рома, помагай!
Голова!
Ще Рома, Давид, поможи!
Другая! Другая!
Ще Влад, жорстче ногу!
Ну, сюда пас дайте, блин, все свободно.
Рука, суддя, заспокойся!
Ника, день капюшон!
Проси, Давид, Рома, продовжуй! Рома, бори за м'яч! Давидик, бори за м'яч!
Ну переведи мяч сюда, блин, тут
Ще Давид!
Другая!
Давид, точніше трошки!
свободный пас.
Лица є!
Да я вообще не
Лица є!
Ще, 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 виграє, Влад!
Играют в одной точке, тут фланг свободный.
Лица є! Котика! Лица є!
Они слепые.
Ще, Давид, ближче! Так, пауза, пауза! Е, Святик всередину, Влад, міняй! На центрі більше грай!
Другая!
Вперед, туди, шукайте! Не втрачай, не втрачай!
Ну! Вперед! Давай, давай, давай!
Чи! Котика, ти, Котика!
Забирай! Забирай!
Ще!
Сам!
Ще розганяй!
Сзади, сзади!
Ближче, Костя, ближче!
Сзади!
Костя, ближче! Костя, ближче грай! Тоді треба доганяти, плотно з ним грай!
Быстрее!
Кожен тримає, ліва ручка, лівою рукою тримає гравця. Рома, уважно! Рома, уважно! Ліва рука тримає Костя! Костя по м'ячу грає! Давид гравця! Нього, ще, ще, ще!
Удар! Удар! Удар!
Качан, шука туди!
Удар! Удар!
Давид!
Удар!
Активніше в нього є! Давид! Давид!
Стой, стой, Грицай!
Давид!
Грицай!
Активніше в нього! Макс!
Хлопов, Хлопов! Хлопова! Хлопов бій!
Тримаємо, тримаємо!
Хлопов!
Кучеля, біжи!
Да бля!
Кучеля!
Хлоп! Хлоп! Легенько, не сам ти! Костя!
Грай!
Костя!
Лети, лети, Макс, дай!
Що ти видаш?
Давид, біжи!
Ось пішов!
Свято, пусти вниз!
На м'яч! Сам!
Ще, ще, свят!
Сам! Котика!
Свят, не Не можна всередині.
Один! Грицай, Грицай!
Арсен ближче, рука зіграв сюди.
Грицай!
Карпунь, Грицай!
Грицай є! Бігай, бігай!
Вперед!
Бігай!
Быстрее свисти! Захар, когда ты сам кричишь, что ты свободен?
Пробий поворот.
Я
Біжи, Костя! Біжи, Костя! Бий ворота, бий ворота. Рома, черкни там!
Не було! Не було, подожди! Не було!
Не было гола! Видео есть? Давайте видео пересмотрим. Я не это вот, я завтыкала.
Біля! Грицай грає!
Окей, я буду сидеть, и все.
Ну як ви бачили? Як ви бачили, пані? Як ви бачили?
Рома, давай активніше!
Це Нік, бригаду бити!
Взяв.
Быстрее, бігай!
Вище, взяв, середині, вигравай цю Вигризай, вигравай!
Сама!
Ще, Рома, ще!
Сама!
Пошли!
Давай, доставай, Рома!
Рухайся!
Взяв нього! Ну, що не забирає ніхто?
Центр, центр!
Нього! На, Рома, на себе! На, Рома! Рома, підбір!
Грай! Ну звідси, куди ти граєш?
Костя бистріше! Вперед, Давидик! Вперед, Давидик! Вперед, грай! Грай вперед, Давид!
Ника!
Ближче, Костя! Ближче, шлях,
Давай, двигайся!
Грицай є! Ти вище!
Вперед грай!
Сама!
Нього! Ще, Рома, виграй!
Та
Вероника, что ты стоишь?
Бистріше трошки, Давид, Костя! Туди зіграй вперед, попробуй пішов!
поворачивайся сам!
Доставай! Ближче до
Центр, Ніка є!
Давай, давай!
Ніка є!
Давай!
Ближче!
Еще!
Витри соплі з носа.
Давайте ответ!
Витри соплі, бо ти, бо ти граєш як сопляк. А, куди-небудь.
Один, один!
Вперед!
Пас!
Пас!
Сам, Давид!
Давай!
Ще, Рома, відкривай! Хорош, доставай, Рома!
Требуй!
Открывайся!
Кради!
Ника, сзади!
Ближче, Рома! Кради, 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 Рома, пресингуй там! Доставай, Рома, його! За ним, Рома!
Вперед двигайся!
Ближче, Костя! Ще, Давид, відбір!
Пас, центр!
Ще, ще!
Не, не так! Пішов! Захар, догоняй!
Ще, Арсен! Ліва ножка, ще думай, Рома є!
Рома був сам! Рома, помагай! За тобою! Сам, Давид, швидше! Вперед грай! Ще, Давид! Ще, Давид, вперед!
Давай, давай!
Давид, та не втрать!
Другая! Журбіка! Журбік сам! Журбік! Давай, сам!
Далі, далі, далі грай!
Сиді!
Давид, все добре!
Дай Журбіка! Сам! Ближче, Грицай!
Давид, тільки воно має мати продовження!
Ти, Журбік!
Давид!
Ближче!
Дай, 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 дай!
Страхуй, Рома! Рома!
Не дай!
Рома, зупиняй!
Ти лови! Ти!
Ліва, Рома! Рома, Рома, доставай! Все, в нього! Все, доставай! Хорош, Давид, сам! Давид! Класно забрав! Стой, далі!
Ближче, Журбік!
Не коротко, не коротко!
Паса, паса, сам, Макс!
Ти, Пас, я відтворюю, тихо!
Вперед! Ну!
Сам, Журбік!
Давид! Має мати продовження. Воно дався, воно має закінчитися або ударом, або подачею, гольовою передачею. Ну тільки не. Дальше забрав м'яч. Дальше що? Дальше грай. Макс грай, Макс.
Максим, забирай м'ячі!
Швидше.
Віка!
Давид, все є, швидше. Швидше!
Один!
Ну, вперед,
Удар! Ближче! Малий, малий!
Права рука, тримаємо гравця.
Останьтесь кто-то сзади!
Костя, права рука, ззаді. Піднімай голову. Вибігати, біжимо кожен своїм гравцем.
Ну! Ну! Да!
Еще, еще!
Ще ближче!
Еще, Атлет!
Ближче! Ближче, Грицай! Ближче, Грицай! Ближче! Грицай! Сама, сам, сам! Центр, центр! Центр! Вау! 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 Пан арбітр, пусти! Пан арбітр! Пан арбітр!
Рома, міняйся.
Девушка, вы нам засчитали гол, которого нет!
Сама нікого нема! Я сама зупинив ми!
Можешь играть?
Бля, ну ми зупинимо м'яч, сама! Дивись,
Открывайся!
біжи, біжи, Саша, біжи, дорогой! Дай, дай, дай! Вже давай! Ну, Журбік! Подача! Макс! Да!
Так, це їхнє судейство. Давай! Давай, молодцы! Атлет! Давай! Голи забивай! Атлет! Давай! Голи забивай! Давай!
Ще! Стой! Віка! Сама, Макс!
Ника, сзади!
Удар!
Ника!
Ближче, ближче, Грицай, сядь! Один! Раз, два! Грицай, пішла. Мяч, Дивись, спину, спину, спину стань!
Давай!
Забивай! М'яч лети. Роби крок назад.
Подача, подача.
Да не в них уже!
Рома є, повертає. Один, рухайся! Рухайся! Віка, стой! Один!
Гулька! Мучився!
Мяч, один, Грицай! Грицай!
Так гол поставить надо, алло! Ну так надо ставить гол!
Більше б'є поворот.
Так гол надо поставить!
Стоп, стоп! Віна! Віна! Рубік! Сідай! Грицай залишайся! Грицай! Грицай! Грай! Грицай, грай!
А я граю.
Біжимо з ним, вони будуть Біжимо з ним, вони будуть
Там удар надо. Слышь,
Ближче! Ближче! Ближче, Грицай!
Я не люблю такие игры, я люблю красивую и правильную, а не по ногам еще лупать. Проиграть надо красиво. Другая!
Котиков, Котиков! Повертайся!
Ну, сюда!
Где организатор? Поменяйте судью!
Не дай! Никакого! Давай, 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 пошли! Захар, помогай! Вперед иди! Пошел! Пас давай, Грицаю! Открывайся наперед!
Знов не получилось, так?
Костя ширше. Костя, є швидше до Костя.
Вище!
Ну!
Вперед грай!
Профі!
Забирай гравця, свят бігай. Костя, давай!
Котика.
Костя, ширше. Свят, йди в середину, проси м'яч в середину. Ближче, Костя, Давид, що за своїм не біжи, гравцем? Давид! Що за своїм не побіг?
Все, сахар, Супер!
Контроль м'яч. Давай,
Далі! Супер!
Ну!
Давид, активніше.
Давай!
Зараз!
Ну!
Зараз! Готовий? Не чіпай! Подає квота.
Да,
Біжимо, ти свої.
Удар! Сзади! Вот, сзади!
Швидше, Давид! Проси, Свят! Проси, сміливіше, Свят!
Ніка, вдягайся вже.
Дуже довго вже. Та, Давид, вже. Або кидай йому зразу, або...
Олег!
Так, ось виставляй, Юра, швидше, гравця.
Ну, блин.
Забирай, Влад.
Гол!
Гунта, давай.
Я гол забил еще один.
Свят, в серединці, Свят. Юра, розтяніть, дайте йому більше місця. Міняй, Свят. Міняй, міняй, Свят.
Ну, подбирай.
Неправильно корпус ставив.
Ліво ногой. Другая. Так.
Погнали!
Давид,
Можно подойти к администрации, потому что это невозможно. Четыре игры играть в этом. Не, надо судью пускай поменяют. Молодцы!
Владик, давай так.
Они же нас всех детей по Ну, надо судью подойти к администрации, пускай поменяют. На другое поле поставят. Молодцы! Атлет, молодцы! Ника, одень капюшон.
Дайте мяч, будь ласка. Дайте мяч.